В ефірі Українське радіо Миколаїв, у студії Оксана Хмільова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіодень». Сьогодні говоримо про житлові субсидії в опалювальний період, що розпочався з першого жовтня і триватиме до тридцятого квітня. Уся детальна інформація за мить. Залишайтесь на хвилі Українського радіо.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв дев'яносто два еф ем, Первомайськ сто п'ять і дев'ять еф ем.
Сьогодні вівторок, третє жовтня, п'ятсот вісімдесят сьома доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. І далі говоримо про житлові субсидії в опалювальний період. Зазвичай в цей період кількість отримувачів субсидії від держави на оплату житлово-комунальних послуг збільшується мінімум вдвічі. Про все детально розпитаємо заступницю начальника Головного управління Пенсійного фонду України у Миколаївській області Ольгу Галинтовську. Вона з нами на зв'язку. Пані Ольго, з першого жовтня офіційно розпочався опалювальний сезон, на який призначається субсидія. Хто її отримає автоматично, а кому треба звертатись для призначення субсидії?
По-перше, хотіла б зазначити, що житлова субсидія на оплату житлово-комунальних послуг призначається з місяця звернення за її призначенням і до дати закінчення опалювального сезону. І розраховується на опалювальний сезон з першого жовтня по тридцяте квітня, на неопалювальний з першого травня по тридцяте вересня. На опалювальний сезон дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років розрахунок житлової субсидії буде проведено в автоматичному режимі, тобто без звернення громадян, для всіх, кому призначено житлову субсидію на неопалювальний період двадцять третього року, та тим, у кого розмір субсидії склав нуль. Тобто громадяни, які вже є отримувачами субсидії і яким у літній період було призначено субсидію, в тому числі і в нульовому розмірі, додатково до органів пенсійного фонду звертатись не потрібно, їм буде проведено цей перерахунок, вірніше призначення субсидій на опалювальний період в автоматичному режимі. Хочу додати, що під час призначення субсидії на опалювальний період беруться доходи членів домогосподарства за перший і другий квартал поточного року, тобто дві тисячі двадцять третього року. І такий вид субсидії, як на тверде, рідке пічне побутове паливо, заява та декларація подаються до кінця календарного року. Тобто, якщо є такі громадяни, які ще не встигли звернутися до органів пенсійного фонду з заявою, а законодавством передбачено обов'язкове звернення щороку до органів уповноважених, да, для призначення даного виду субсидії. Тобто, якщо ці громадяни ще не подали, хай не хвилюються, в них є така можливість до кінця дві тисячі двадцять третього року.
Тобто, якщо вони навіть звернуться і в грудні, вони все одно цю субсидію отримають.
Все одно, так, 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 так.
А кількість таких отримувачів субсидій є у вас такі цифри?
Таких кількості таких отримувачів субсидії у нас немає, на жаль, на сьогодні, тому що досить недавно ми перейняли функції з призначення і виплати субсидії, тому наразі така статистика не ведеться. Ми можемо розмовляти про цифри після того, як органами пенсійного фонду в повному об'ємі буде і призначатися, і виплачуватися субсидія на опалювальний, неопалювальний сезони. Тобто от закінчиться у нас опалювальний сезон дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років, після цього вже буде реальна картинка із певною статистикою.
Ну, наскільки суттєво змінюється кількість отримувачів субсидій саме в опалювальний період, якщо ми будемо порівнювати з неопалювальним?
Угу. Збільшується суттєво, якщо трішки по цифрам, то на неопалювальний період у нас виплачувалася субсидія двадцяти одній тисячі, понад двадцяти одній тисячі наших громадян. Це не опалювальний період. Що стосується опалювального періоду минулого, да, двадцять другого — двадцять третього років, то це було десь близько сорока семи — сорока восьми тисяч.
Тобто більше, ніж в два рази збільшується, так?
Ну, тобто на опалювальний... Так, так. Угу. Все вірно ви зазначили. В два рази збільшується. Передбачаємо, що в два рази буде збільшено кількість субсидіантів на початок теперішнього опалювального сезону двадцять третього — двадцять четвертого років.
Тобто ви очікуєте, що ось після першого жовтня звернення на отримання субсидій буде збільшуватися від громадян?
Громадяни, яким з певних е, причин було відмовлено в призначенні субсидії, тобто наявність заборгованості по житлово-комунальним послугам або по доходам не е, було е, права призначати, да, таким громадянам субсидію, вони вправі звернутися із новою заявою, звісно. І ті громадяни, які вперше забажають отримувати субсидію, е, матимуть змогу звернутися за призначенням житлової субсидії на опалювальний період. Тому так, ми передбачаємо, що до нас звернеться певна кількість громадян із новими заявами на призначення субсидій на опалювальний період.
Ну, зрозуміло, що сума субсидій на опалювальний період теж збільшується, тому що е, е, оплачується опалення, що є, ну, суттєвим, так скажемо, в комунальних платежах.
Так.
Е, а взагалі, щодо о, суми призначених субсидій, якщо порівнювати, наприклад, з двадцять другим роком, вона збільшилася в двадцять третьому?
Так.
Я вам можу зазначити суму, яку сьогодні щомісяця, от станом на зараз, щомісяця ми виплачуємо. Це майже п'ять мільйонів. Щомісяця ми платимо на даний вид виплат, а саме субсидій. По порівнянню зараз мені складно зазначити, тому що ми не є тим органом, який, який із самого початку, да, запровадження таких виплат розпочинав цю роботу. Тому на сьогодні сказати щось по цим цифрам досить складно. Щодо потреби щомісяця, на сьогодні це, ця потреба складає близько п'яти мільйонів. Передбачаємо, що, звісно, коли розпочнеться опалювальний період, то ця сума щомісяця буде зростати.
За опалення субсидія вже буде нараховуватися із першого жовтня, незалежно від того, коли розпочнеться саме опалюватися помешкання миколаївців.
Буде розпочинатися, вірніше, розраховуватися сума на опалення, починаючи з п'ятнадцятого жовтня, тому що опалювальний період у нас розпочинається з п'ятнадцятого жовтня.
Навіть якщо тепло запустять, наприклад, двадцять п'ятого.
Навіть якщо тепло запустять двадцять п'ятого.
І як можна перевірити, чи призначена субсидія? Тобто як люди дізнаються, що їм субсидія призначена і на яку суму?
Це можна зробити двома способами. Перше – це звернутися до органів пенсійного фонду. Це звернення може бути дистанційного характеру через телефони гарячих ліній, з зверненнями в рамках закону про звернення громадян або шляхом відвідування сервісних центрів.
Влітку був запущений експериментальний проєкт із швидкого оформлення субсидій онлайн. Ось тільки на підставі заяви через веб-портал Пенсійного фонду.
Так.
Ось така форма, вона, як то кажуть, прижилася і буде використовуватися.
Ще складно сказати, що така, такий спосіб прижився. Ми тільки розпочали цю роботу. Можу зазначити, що на сьогодні в Миколаївській області дванадцять є таких вже поданих заяв по спрощеній системі. Із цих дванадцяти заяв по одній заяві прийнято позитивне рішення, призначено субсидії, по чотирьом заявам прийнято рішення про відмову в призначенні субсидій, інші знаходяться на розгляді. Тому час покаже, чи приживеться цей спосіб звернення, спрощений спосіб звернення за призначенням субсидій.
Ті, хто звертається за призначенням субсидії вперше, стандартний пакет документів чи можуть затребувати якісь додаткові документи?
Стандартний пакет документів, обов'язковим є заява і декларація. Для призначення субсидій особа має подати заповнену належним чином заяву і декларацію. В цих документах передбачається заповнення певних граф щодо доходу, щодо членів домогосподарства, щодо комунальних послуг, якими користується те чи інше домогосподарство. Щодо додаткових документів, то це за бажанням. І обов'язковим є долучення додаткових документів у разі, якщо у нас субсидія призначається за місцем е, фактичного проживання. Е, Зазначу про те, що у нас взагалі субсидія може призначатися за одним місцем проживання людини, це зареєстрованим, задекларованим або за фактичним місцем проживання. Ця тема зараз дуже досить актуальна в зв'язку з тим, що ми з вами живемо в реаліях війни і досить багато наших громадян змушені були змінити своє місце проживання. І е, більшість цих громадян мають статус внутрішньо переміщених осіб, то для такої категорії громадян обов'язковим документом, е, у разі, якщо субсидію призначається е, за фактичним місцем проживання, то е, внутрішньо переміщені особи долучають довідку про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи. Якщо це громадяни, які е, без зазначеного статусу просто змінили місце проживання і бажають за фактичним місцем проживання отримати субсидію, то е, такі громадяни долучають документ, який підтверджує, що вони мешкають саме за цією адресою. Це може бути договір оренди або інша будь-яка довідка, яка підтверджує, що дійсно цей громадян тут проживає.
Тобто громадяни самі е, вибирають їм отримувати субсидію на помешкання, ну, де вони є власниками, але на даний момент не проживають, або там, де вони зареєстровані зараз.
Угу. Так.
Так, вони самі вибирають.
Так, все вірно, так, так. Це право кожного громадянина обрати, за яким місцем проживання вони бажають отримувати субсидію.
Ну і, і уточнимо, що в цьому випадку тільки на одне помешкання може бути така субсидія надана.
Все вірно, тільки на одне, так.
А ті громадяни, які, наприклад, виїхали за кордон і там, ну, впродовж року, наприклад, не приїжджають, вони можуть таки отримувати на своє житло, яке, наприклад, в Миколаєві, цю субсидію?
Звичайно, можуть, вони мають звернутися до органів пенсійного фонду за призначенням цієї субсидії, да? А перебуваючи навіть за кордоном, вони мають на це змогу шляхом надіслання документів, вірніше заяви і декларації, наприклад, через веб-портал електронних послуг пенсійного фонду, тому що вони зареєстровані, наприклад, за адресою, якщо ми говоримо про Миколаївщину, так, на території нашої Миколаївщини, і також їм приходять квитанції на оплату житлово-комунальних послуг, і такі громадяни, дивлячись на те, що вони мешкають тимчасово за кордоном, мають оплачувати ці послуги, тому так вони також можуть звернутися за призначенням субсидій.
Ну, дуже важливо, коли призначається субсидія, так, який дохід сім'ї, як зараз розраховується дохід і що вірніше враховується в дохід. Наприклад, ці всі виплати В П О, якісь грошові компенсації, допомоги від міжнародних фондів, все це йде в дохід чи не враховується?
Допомоги між, від міжнародних фондів не враховуються при розрахунку, як дохід при розрахунку субсидій, так само і допомога внутрішньо переміщеній особі. Це, ці виплати не рахуються в дохід при обчисленні субсидій. А такі доходи, як заробітна плата, пенсія, тобто будь-який інший дохід, це, звісно, рахується в автоматичному порядку. Органи пенсійного фонду отримують цей, цю інформацію від органів податкової інспекції і вже розраховують субсидію.
Якщо немає в повнолітнього члена сім'ї, родини, так, немає офіційних доходів, йому потрібно бути зареєстрованим в центрі зайнятості чи не обов'язково?
Так, обов'язково потрібно бути зареєстрованим в центрі зайнятості, тому що якщо повнолітня особа не має доходу, то, на жаль, такому домогосподарству буде відмовлено в призначенні субсидій.
Угу. Тільки якщо є довідка з центру зайнятості, тоді можуть розглядати це питання.
Так, тільки якщо особа зареєстрована в центрі зайнятості і там отримує певні виплати, так.
Угу. У яких випадках можуть скасувати вже призначену субсидію? І чи були такі випадки на Миколаївщині?
Ні, таких випадків не було.
Ну,
Субсидія розраховується один раз на рік по закінченню опалювального періоду, починаючи з першого нуль п'ятого розраховується заново субсидія, беруться за інші періоди доходи і перевизначається, як то кажуть, право. Тобто, якщо ми говоримо про субсидію на опалювальний період, то доходи беруться за перший, другий квартали поточного року, то коли ми перевизначали право, починаючи з першого нуль п'ятого, то бралися доходи за третій і четвертий квартал, і в цьому випадку органами пенсійного фонду вже перевизначається право і відповідності до отриманих доходів призначається або відмовляється в призначенні субсидій.
на сьогодні яка кількість отримувачів субсидій зареєстровано в Миколаївській області?
На сьогоднішній день ми виплачуємо субсидії двадцять одній тисячі шістсот вісімдесят дев'яти громадянам. Це те, що на сьогодні. Яка кількість буде, починаючи з жовтня місяця, наразі складно сказати.
Як правило, звертаються зараз за призначенням субсидії через які форми найчастіше, так? Особисто чи листами?
Ну, найчастіше все ж таки е, наших мешканців приваблює особистий е, контакт з фахівцями, будь то фахівець сервісного центру пенсійного фонду або ж уповноважена посадова особа виконавчого органу сільської, селищної або міської ради відповідної територіальної громади. Тобто люди е, мають бажання і вони йдуть до фахівців особисто, так, надають. Тобто переважна більшість заяв, які надходять до органів пенсійного фонду, це саме особисте звернення. Далі йде звернення, наприклад, направлено поштою, і трішки менший відсоток – це звернення, які надійшли через портал «Дія» або через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України. Нагадаю людям, хай, щоб вони не лякалися і знали про те, що не дивлячись на те, яким способом зайшла заява, надійшла, вірніше, заява до органів пенсійного фонду, вона буде розглянута так само, якби людина прийшла і особисто її подала. Головне – заповнити відповідно до всіх передбачених формою граф заяву та декларацію. Якщо заповнені ці документи, ці документи так коректно, то жодних питань при опрацюванні їх у спеціалістів пенсійного фонду виникати не буде.
У селі, наприклад, де громадяни можуть подати такі заяви на призначення субсидій, якщо вони не мають можливості, наприклад, поїхати там, де є сервісний центр?
Угу. У селі наші мешканці звертаються до соціального працівника, який працює в сільській або селищній раді. Це є уповноважені органи, які мають право приймати від мешканців заяви та декларації. Вони їх приймають, реєструють в відповідній програмі, яка називається «Соціальна громада», і ці документи, вірніше заява зареєстрована, попадає до органів пенсійного фонду, де вже і обробляється. Органи пенсійного фонду досить непогано справляються з поставленими задачами, будь то призначення пільги і субсидій або призначення чи перерахунок пенсії. І працюємо для людей і враховуючи їх інтереси.
Заступниця начальника Головного управління Пенсійного фонду України у Миколаївській області Ольга Галинтовська була в ефірі Українського радіо Миколаїв. Цього тижня синоптики прогнозують похолодання по всій Україні, у тому числі і на Миколаївщині. Природа нам знову нагадує, що зима близько і треба як слід підготуватися. З вами була Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталія Квашенко. Обов'язково почуємося.